Давай, Сергій, перейдемо до резюме. І зрозуміло, що там більшість людей, які зараз слухають про нетворкінг, вони інтроверти, скажуть, там страшно, я туди не хочу, що воно дасть. Але от резюмешка – це те, що вже під, повністю під вашим контролем, і це важливо зробити. Бо, як я говорив, це обгортка, по якій вас будуть спочатку оцінювати, а потім вже на співбесіді будуть дивитись, що є всередині. Важливо мати резюме. Та, почнемо з цього. Важливо його мати, бо є люди, які не мають, особливо які тільки-тільки на ринок попадають, шукають роботу. І важливо його мати заповненим достатньо добре. Почну з найпростішої рекомендації, наприклад, важлива для мене самого. Додавайте фотографію. Та може здаватись, що важливі тільки технічні знання і тільки по них мають вас знайти. Але хоч це буде основним критерієм підбору, але ви просто краще, коли якщо є великий стос в рекрутера або, в, наприклад, технічного спеціаліста, як у мене, рекомендації, то все одно люди з обличчями, ми соціальні істоти, вони запам'ятовуються краще, і ви виділитеся. І захочеться, ну, якщо <laughs> фотографія ще й якась нормальна, вдала, але щоб вона просто була, якщо вона є, то це плюс. Це однозначно плюс, це дуже просто. Додайте фотографію.
Ну так, це правильно.
<laughs> Я почав ніби з другорядного.
На це дуже часто звертаються увагу.
Давай ми цю тему розвинемо, побрейнстормимо. Як технічний спеціаліст, як е, я виходжу з того, що багато з вас шукають свою роботу вперше, комерційного досвіду нема, що можна писати в резюме в такому випадку? Сергій вже згадував, пишіть про свої якісь навіть суміжні успіхи, але коротенько, не розписуйте там, які ви були класні, успішні, якісь там десь в університеті. Коротко, що у вас є досвід, наприклад, викладання. Я, це як додаткова графа, не основна. А основна графа все-таки будуть технології, які ви вже використали, які ви вивчили і які ви використали у своїх пет-проектах. В мене перше резюме було сформоване наступним чином, коли не було ще комерційного досвіду. Зазвичай в резюме пишуть так, в такі, в такі-то роки я працював на такій компанії, використовував такі-то технології. Я замість того писав без років або період, <clears throat> в такий-то період я розвивав такий-то application, це мій пет-проект. І він робить таке-то і використовує такі-то технології. Тобто я використав такі-то технології. І це теж має вагу. Навіть що це не комерційний проект, ви написали його, і ви використали конкретні технології. І часто це ще плюс для вас, бо на співбесіді потім вас будуть опитувати часто по проекту, який ви писали. А часто ви будете в цьому добре орієнтуватися, і краще нехай питають по проекту, який ви написали самостійно, ніж по тематиках, які ви десь там вичитали між іншим. Тому додавайте технології загалом і додавайте, і розписуйте, якщо не маєте що писати, проекти, свої пет-проекти. І тут ми вертаємося до теми, що пет-проекти вони мають бути. Не буде пет-проекту, самі розумієте, наскільки бідним буде ваше резюме. Я думаю, два-три пет-проекта різних по своїх технологіях, не по технологіях, скажімо, по направленості, вони будуть достатні Краще три, ніж два, щоб це відгукнулося. Наприклад, в мене це було Ratio Counter Application, дуже проста аплікуха з чотирма edit-текстами, двома кнопками, вона просто вираховує пряму і, і зворотню пропорції. Там був акцент на U I, на анімації. Я навчився якихось базових анімацій, і я розписав, що я їх використовував в тому проєкті. Потім був другий проєкт Workpace. Це був таймер, який на Android працює на основі alarm менеджера. Там працює таймер, і він вас сповіщає за сорок хвилин, що пора відпочити десять хвилин. Ви натискаєте «Відпочиваю», іде таймер десять хвилин, який за десять хвилин скаже «Пора працювати», і так далі. Там використовується вже інший сет технологій, і ви розписуєте, там я працював над alarm менеджером, я вмію зробити таймер, я вмію працювати з broadcast ресіверами і тому подібне. І третій проект, інший за технологіями, але теж Android-проект в мене був, pet-проект Calorie Counter. Я тоді трохи відвідував зал, і це мене трошки стосувалось, там ти записуєш не тільки, що ти їв, а й кількість калорій, і можна слідкувати, там, чи ти з'їв достатньо, чи недостатньо, щоб набрати, чи, чи скинути вагу. І я використав ідею свого оцього лічильника пропорцій там, в Calorie Counter, але суть в тому, що в тому Calorie Counter вже була база даних, були списки. Я це зробив дуже каряво, але ті бази даних були, і вони працювали, і мої записи зберігались в базі даних, і коли я апку вбивав, відкривав заново, то ця з бази даних відтягувались, ну, утримувалися ці знання і відображались на екрані в списку. І таким чином, вже в резюме я розписав ті три проекти, всі по Android, але різні за тематикою, і головне для того, хто буде співбесідувати, різні за е, технічними скілами, за технологіями в рамках Android-розробки. Оце така моя рекомендація, яку я пережив сам на своїй шкурі.
Ну і я, наприклад, можу зі свого боку сказати, ми колись це запроваджували в компанії для трейнішок, джуніків чи інших людей, які, наприклад, там навіть middle senior, які виходили з проекту і наступний починався там, наприклад, через два-три тижні. Важливо для компанії, щоб в кожного окремого розробника сет знань, принаймні хоча б загальних, був максимально великий. Та? Бо, наприклад, от беремо JavaScript, та людина може знати там ноду і React, для прикладу. Та? Вона буде full stack, вона знає фронт і бек. І вона використовує n сет, знову ж таки, database, фреймворків і так далі. Але, наприклад, в неї не було жодного проекту з Nest.js. Це фреймворк чисто для ноди, допомагає там вирішувати певного типу задачі. І ми давали завдання, що ось ти зроби малень, маленьку програму, де ти будеш використовувати саме Nest.js, чи, наприклад, будеш використовувати саме MongoDB в базу даних. Та?
чи щось подібне. І вони вчилися. Також я особисто шукав, я це готував, і я їм пропонував якраз такі речі, де я їх знаходив. Правда, знову ж таки, ми тут повертаємось до питання, що треба знати англійську мову, хоча б на рівні читання документації. Я так і вбивав е, програми, які можна написати на тому-то, тому-то за стільки-то часу. Наприклад, там десять аплікацій на Android за, за тиждень. І там реально є такі, де просто тобі дають назви і що робить програма, і ти маєш сам писати, але як мінімум це тобі дадуть ідеї, що придумати. А є такі, де ти реально в текстовому форматі від початку до кінця можна писати свій малесенький пет-проект, який робить щось одне, та, там виведення годиннику, наприклад, чи там, так як ти говориш, що він робить якісь калькуляції, чи там рахує певні речі, що ти вводиш.
Угу.
І реально ці програми зробити дуже швидко, вони будуть простенькі, вони будуть з різними технологіями використовуватися, але цим можна наповнити своє резюме. Ось, і в резюме буде видно, що таке пробував, таке пробував.
Угу.
Тобто якийсь практичний досвід є, і так, як ти кажеш, в більшості, навіть так само я завжди питаюся, розкажи мені про свої, свій останній проект і про проект, який тобі найбільше запам'ятався і чому. От, і дуже часто це відкриває потенціал людини, бо вона розказує якісь деталі, чому він сподобався, що там використовували, що було не так.
Угу.
І тому це дуже-дуже корисно, і це такий лайфхак, де можна шукати такий варіант.
Так. То виникла ідея, ви можете гуглити, ну, але вже буде простіше. Напишіть в чат джі пі ті, забийте, які ідеї для пет-проекту, там, якщо я trainee Android-розробник або trainee JavaScript, що я можу написати, щоб додати в резюме. І він може вам накидати непогані варіанти. Це буде просто легше знайти, ніж в Гуглі, тому що з ним можна спілкуватися як з людиною. Якщо у вас немає своїх варіантів. А, звісно ж, часто люди просто відштовхуються від своїх власних інтересів. Як я, наприклад, Workspace, Workpace написав, тому що я тоді багато вчив програмування, щоб знайти свою першу роботу, ще паралельно підпрацьовував копірайтингом, рерайтингом. Мені треба було відпочивати, і мені було важливо працювати, відпочивати, мати оті секції, той помодоро технік. Я собі написав цю аплікуху, і я її реально використовував. Або якщо я ходив в зал, там calorie counter, написав і, і реально не використовував, але мені було цікаво, я думав, що буду використовувати. І часто от хтось там з знайомих, вони беруть, вони пишуть, в них є свої ідеї, поки на, на етапі навчання, вони нею загоряються. І це як, як енергію важливо використати доцільно, писати додаток, щоб там були і технології, як я казав, тому що важливо, щоб ви там, щоб, щоб, щоб вони не просто були всі додатки про одне й те ж саме по технологіях, але щоб і це була тематика важлива для нас, тому, для вас, тому що у вас е, буде тоді більше бажання і енергії вкласти в цей пет-проект і додати туди ще якусь гарну кнопочку, ще якийсь функціонал, і, і таким чином стек технологій, які ви використаєте, розшириться. Та пишіть пет-проекти і згадуйте про них у вашому резюме.
Що можна додати ще, Сергій, про резюме?
Ну, останнє, мабуть, що я до...
Фотографія, пет-проекти, досвід.
Та, останні два пункти, які я б додав, перше, це щоб він виглядав гарно, в ідеалі це має бути та, там, однотонний, щоб шрифти були однакові, бо це така річ, яка дуже часто саме рекрутери на це звертають увагу, на те, наскільки від початку до кінця твоє резюме однаково написане. Це ніби такі деталі, але це дуже часто вони відкидають резюме, наприклад, там шрифт одинадцять, там вже в тому самому описі наступний проект вже тринадцять, от воно стрибає, це такі чисто тіпси-тіпси.
Угу. Угу.
Ну і друге, якщо у вас є попередні роботи, я рекомендую їх писати, але не розписувати, бо зазвичай на них, якщо будуть питання, вас запитаються, ось, але напишіть там, грубо говорячи, я там працював, не знаю, там, дистриб'ютором, там обов'язки були раз, два, три, буквально кількома речами.
Угу.
Єдине, що додайте туди мої досягнення. Тобто мої досягнення, двокрапка, і там, наприклад, що я організував бекап-план для дистрибуції по Львівській області. Так, на цій роботі це було реально дуже класно, і це покаже, що ви маєте навички організації, покращення, контролю чи чогось подібного, і якщо що, ви можете це казати, що та, в мене немає досвіду програмування, але я маю такі сильні там софт-скіли чи специфічні хард-скіли і тому подібне. Ну і, мабуть, все.
Мені подобається, як ми з тобою е, доповнюємо одне одного. Ти говориш, я думав спочатку, що ти говориш, там пишіть про те, що ви робили технічно на цьому, на, в цьому проєкті, а ти кажеш, взагалі це може бути проєкт, який не має відношення до програмування, але ти зробив там це досягнення. Це реально важливо, я б на це звернув увагу справді, але я про це не подумав. А зараз я додам з технічної сторони, як технічний спеціаліст, що мене, що мені подобається або що мене бісить, якраз дуже схоже на те, що ти говорив. Коли пишете проекти, якщо у вас вже є, наприклад, досвід розробки, або свій проект, або писали з кимось іншим, згадуйте, ну, двома словами про те, що цей проект робить, щоб, щоб я, наприклад, коли читаю це сі ві, міг зрозуміти, які там приблизно технології використовувались, і потім, що саме ви робили в цьому проекті. Бо дехто розписує там по півсторінки, що на проекті є загалом, а ти потім питаєшся на співбесіді, а ти що там робив? А я там тільки базу даних підключив. І ти думаєш, блін, я мав то все читати, і воно фруструє. Це викликає відчуття, що, ну, що ви пробуєте обманути когось. У вас справді є досвід, якщо ви йдете на співбесіду. І вас, і ви були якось залучені в той проект, або в свій пет-проект ви були повністю залучені. Ви його написали з початку до кінця. Будь ласка, діліться тим, що саме ви робили в тому проєкті. Не, не лийте багато води, до якої ви безпосередньо не мали відношення. І також, як технічного спеціаліста, мені було б важливо ваші успіхи на інших роботах, не пов'язаних навіть з айтіхою, але які висвітлюють певні ваші сильні софт-скіли, вміння домовлятися, вчити.
терпляче щось вивчати і тому подібне. Я десь недавно зустрічав цю ідею, що це був якийсь, якийсь, якийсь короткий шорт чи тік-ток. Сильвестр Сталлоне говорить з кимось чуваком, походу це він був. Е, типу, ти думаєш, комусь ця освіта потрібна? Він каже, ти що, ти, ти прикалуєшся, я стільки часу виділив, всім потрібна моя освіта. А ти йому пояснює, що, типу, людям потрібна твоя освіта, щоб розуміти, що ти ті п'ять років зміг себе притягувати в якесь одне місце приблизно регулярно і щось пробувати вчити, вчити на такому рівні, щоб тебе звідти не вигнали. І це просто зменшує шанси, що ти потім будеш зовсім абсолютно ніким в нього на співбесіді. Тобто в тому сенсі освіта академічна часто має сенс, і інші ваші досвіди, навіть академічна освіта, не в тій сфері, це теж певне досягнення, те, що ви там просиділи і отримали такі якісь, якусь регалію, скажімо так.
<laughs> Та, тому не, не бійтеся насправді розказувати про свій досвід і досягнення, навіть якщо він в іншому, і кожна людина має з чимось поділитися, або досягненням в хобі, або досягненням будь-в чому іншому, і це важливо.
Так.
Ось, ну і ці всі пункти, підбиваючи, та десь налаштування себе, правильно вловити момент, коли почати щось шукати, правильно налаштуватися, підготувати сі ві, це такі, мабуть, перші етапи. От наступні етапи – це вже десь є підготовка до певної вакансії, знову ж таки, якісь комунікації з рекрутерами і саме технічна співбесіда.
Угу.
От, я думаю, що можна буде це проговорити на окремому подкасті, щоб повністю закрити цю тему.
Угу. Я додам до, до сівішки, щоб закінчити, ще була одна думка, ідея на цю, на цю тему. Трошки пріоритизувати. Ми багато всякого наговорили з Сергієм, але пам'ятайте, що ці ваші, будьте короткими у ваших досягненнях, особливо якщо вони не стосуються тої сфери. І пам'ятайте, що якщо ви йдете на технічну співбесіду, то все одно найвищий пріоритет будуть мати технічні досягнення. Це от, от, от сторіночка, ваша фотографія, ваш пет-проект, технології, які ви там використовували, пет-проект, технології, які використовували, проект, який ви були залучені, і що ви там робили. І потім в кінці додатковим пунктом ваші досягнення в іншій професії. Не, ну, не робіть це навпаки.
Навпаки.
Пам'ятайте про пріоритети, та. Гаразд. Та, ми можемо вже в іншому, в іншій розмові розказати про те, як шукати, як шукати так, щоб не знаходити вакансії, а як шукати так, щоб вони вам, щоб вас запрошували на співбесіди, тому що є різниця активного і пасивного пошуку. Як підготуватись до конкретної співбесіди, ти, Сергій, згадав, та важлива тема, і проходження співбесіди. Може, просто ми з тобою згадаємо якісь випадки саме проведення, проходження співбесіди, просто поділимося досвідом в наступній розмові, як ми це проводимо, що для нас важливо, тому що ми не можемо говорити за всіх. Але ми можемо сказати, поділитися певною своєю експертизою.
Ну і, звичайно, ми будемо дуже вдячні за коментарі. Якщо ви вже були на якихось співбесідах, розкажіть, можливо, є якісь питання, які виникли в процесі, чи просто які варто обговорити, то так само обов'язково в коментарях напишіть, ми їх перечитаємо, опрацюємо і зможемо десь погрупувати і дати відповіді.
Угу.
Ну, чи, чи знову ж таки в коментарі, чи, можливо, винести це окремо відео, проговорити.
Так, згоден. Пишіть, питайтеся. Це і мотивує по-своєму нас, як авторів цього контенту, і стає зрозуміло, що вам цікаво. Бо, наприклад, це відео ми знімаємо, тому що багато людей піднімало цю тему.